Привіт, друзі! Знову гарні новини для всіх нас, для українців, тому що, як ви пам'ятаєте, в попередньому відео я розповідав про те, що уряд Польщі підніме мінімальну заробітну плату для всіх українців. Відтепер я нагадаю, що мінімальна заробітна плата буде становити сімнадцять-вісімнадцять злотих netto. І я спеціально не назвав вам точне значення, тому що, як ви знаєте, вся зарплата в netto, тобто чистими, вона завжди враховується із зарплати в брутто, тобто зарплати до сплати усіх необхідних податків. А так як уряд Польщі хоче внести деякі зміни в податкову систему до першого січня дві тисячі двадцять третього року, то яке точне значення будуть отримувати українці, ми будемо знати саме починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Але вже зараз, на даний момент, ми знаємо, що ця сума буде варіюватись від сімнадцяти до вісімнадцяти злотих нетто. І погодьтесь, це вже досить добре. Так от, друзі, разом із цим я чітко розумію, що велика кількість людей хоче їхати в Польщу прямо зараз. Особливо це стало прослідковуватись на фоні постійного відключення електроенергії в різних містах та областях нашої країни і на фоні того, що наша влада заявила про те, що якщо є можливість, то перезимуйте зиму за кордоном, або якщо ви вже за кордоном, то по можливості не повертайтеся в Україну. Ми всі з вами розуміємо, що зимою, на жаль, значно зросте потреба в електроенергії для всіх українців і просто може на всіх не вистачити. І тому деякі люди хочуть не просто перезимувати зиму в Польщі, а ще й заробити і повернутися в Україну уже заощадженими грошима. Але ж зрозуміло, що вони вже хотіли б працювати по новим ставкам, а не чекати першого січня дві тисячі двадцять третього року. І тому, друзі, в зв'язку з цим у мене для вас гарна новина, тому що на більшості із моїх підприємств ось ці нові ставки, про які я вам озвучував на початку відео, вже вступлять в силу не з першого січня дві тисячі двадцять третього року, а з першого грудня, тобто на місяць раніше. Я розумію, друзі, наскільки важливо для вас заробляти більше. Я завжди хочу пропонувати для вас кращі умови, кращі відношення, краще проживання. І я нагадаю, що моєю особливістю та відмінністю від усіх людей, які займаються працевлаштуванням, є те, що на усі вакансії, на які я працевлаштовую, я сам працював на кожній із них, на кожному процесі. Саме тому я до найменших дрібниць зможу вам розповісти, що саме вам там потрібно буде робити, в якому темпі буде відбуватись робота, і розповісти саме про ті дрібниці, про які знають тільки ті люди, які дійсно працювали на цих процесах. Таких вакансій за вісім років роботи в мене вже є більше трьохсот, і саме тому я зможу індивідуально для кожного підібрати саме ту вакансію, яка підійде саме для вас. Тому, друзі, якщо вас цікавить перевірене працевлаштування з гарантією, то зверніться до мене за ось цими контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані. Я вас безкоштовно проконсультую та офіційно працевлаштую на ту вакансію, на якій я сам особисто працював. Також, друзі, змушений вам нагадати про те, що, на жаль, в Польщі є така тенденція, що чим ближче до зими, тим менше вакансій вільних залишається. Це зв'язано з тим, що набори швидко закриваються і самі роботодавці потребують значно менше людей, ніж в іншу пору року, наприклад, в літо.
Саме тому, якщо ви плануєте їхати на роботу в Польщу і ви хочете працювати на перевірених вакансіях з гарантією, то я б рекомендував би вам, незважаючи на те, що, можливо, ви планували поїхати десь в роботу в Польщу навіть і пізніше, але вже забронювати собі місце, просто забронювати, особливо зважаючи на те, що ось ці нові ставки, вони на моїх вакансіях будуть застосовуватись уже з першого грудня, а не з першого січня, як це оголосив уряд Польщі. Також, друзі, я наголошу, що ті люди, яким ще немає двадцяти шести років, або ті люди, які мають статус студента, також отримують збільшення своєї заробітної плати пропорційно до того, як буде збільшена мінімальна ставка оплати за годину. Ось такі, друзі, гарні новини для всіх українців і особливо для тих, які хотіли поїхати на роботу в Польщі раніше, але при цьому хотіли заробляти так, як з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Відтепер для вас в мене така можливість є. Підписуйтесь на мій YouTube канал, слідкуйте за мною в інших соціальних мережах, тому що в мене для вас ще дуже багато всього цікавого про роботу за кордон і не тільки. До зустрічі!